Всім привіт, з вами я Лайн чотирнадцять, і сьогодні ми пограємо знову у Jujutsu Shenanigans. <clears throat> Тут вийшло пару обновів, зв'язані зазвичай із командами. Тому сьогодні, в принципі, я покажу новий скіл на персонажа Perfection. Це е, ми побавимося з командами. Ну от, за це треба поставити, я думаю, лайк. Е, ну, командів є досить багато тепер нових. Вони всі в самому низу. В Players нічого нового не появилося, крім нового стану. Ось це, ось до цього ми перейдемо трохи пізніше, десь за пару секунд. Е, ульта Perfection вже змінена, треба знов попадати. Так, скій зразу стаємо ось таким. Беремо No Stun. Так називається команда. Надіюсь. А, во. Так, зараз будем, буду показувати зараз е, третій скіл. Ну, він ось такий. Дуже корисний, якщо ти на своєму сервері з другом граєш з одною штучкою, з одною такою командою, яка називається Knockdown Multiplayer. Якщо він її поставить на десять, то, ну, це буде погано. Адже, ну, на такій відкидальці зараз я покажу, що буде. До речі, про No Stun. Зараз покажу, що це. А... Ай-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй! Ай! А! Ну то. Показую, як стати привидом, якщо у вас є Early Access. На перший скіл багато нажимаємо знов станом і. Ай, лагає, лагає, лагає. Може статися у вас один F P S. Так, ну все. Я її зараз фейдаміка вб'ю. Да, окей. Ще додали одну штуку, яка сподобалася моєму другові. Зараз покажу яка. Бачите ось цей автомат? До речі, во я. Я повністю невидимий. Нажимаємо Buy Drink, але не пробуйте це на публічному сервері. У вас просто німе твої гроші за кіли. Ну і тепер нажимаємо на кнопку удару, і у нас виходить попити.
Можуть статися баги, що у тебе буде бу- купа бутилочок, яких ти можеш пити скільки захочеш. До речі, про домейни. Якщо мільярд раз так натискати, спамити, то ти будеш за, за невидимою стіною. Та суперські штуки. Як вибратись звідси? Ніяк. Зараз. Сьогодні маю додати нового персонажа, але ввечері. На жаль. Беремо, коротше, одного персонажа, Веселя. Так, зараз я пограюся з командами. Тільки перше покажу, що вони роблять. Так, значить, на cooldowns є. Зараз. Дивіться, е, перше, до чого я хочу перейти, це до Gravity. Зараз я покажу, що буде, якщо вставити десять. Уї! Дуже інтересно літати. Ну, то я ще й покатався трохи. Ну. Так, десять це вже зрозуміло. Один. Один. Ні, ну треба мільярд, щоб швидше приземлитися. Все, тепер. Ай-яй! Що? Гравітація нуль. Все. Скакай! Скакай! Е! Лагає три F P S. А! Ну так, якщо ви включите гравітацію нуль, вітаю! Ви більше не повернетесь на землю, якщо не поміняєте гравітацію. Ставлю зараз на стандартну, яка там стандартна? сто дев'яносто шість крапка два. Нажимаю щит, щоб не зробити сальто. Це корисно. Для декого може бути. Так, що я хотів показати, це як робити автомати. Ну, нажимаємо мільярд разів на другий скіл. А розстрілювання. Уху! Дивіться, як це буде виглядати збоку. Ну, та я просто забомбив кафешку. Ну, думаю, це не дуже інтересно. Треба чогось інтереснішого. Значить, для цього ми змінюємо персонажа на Honored One. Що ми робимо? Infinity Awakening. No stun, no cooldowns і fly.
Угу. Так, зараз я покажу, що буде, якщо все нажмати. Перше. Суперська штука, яка уб'є всіх, хто туди підійде, якщо damage multiplier буде один. Зараз я докажу, чому я це сказав. Ну все, зараз. І. Ні! Ну то я зробив бу- великий бубух. Уху! Я пускаю. с- Дивіться. Бам. Можна пускати все, що завгодно. Ось так. Так. А тепер як собі забагати камеру? Зараз я вам покажу. Тільки побігаю трошки, скоро зженуся. Е! Все, повертаємось на центр карти. І. А! Та, мінус камера. Можна сказати. Ну, це ще не все. Настав момент того, що я дуже люблю. Уху! Так, ну це прям інтересненько. Давай виключаю. Просто капець, там поїзд якийсь цих. Ну, окей, продовжуємо бавитися з командами. Jump Power. Давайте вставимо чотириста. Йоу! Юху! Єй! Так. Розбомбити даміка. Ні, не вийшло. О, вийшло! О! Танець теж захищає. Окей, переходимо до такого. Валкспет сто шістдесят. О, ось цього, ось це, ось це, ось це корисно. Якщо ви любите тікати, ну це вам підійде. О! О!
А, точно. Я не знаю, що робиться дебю... Е, Debris Fidelity, я не знаю. Но я знаю, що робить Knockback Multiplier. Вставляємо десять. І тепер ударяємо його. Поньк. Відлетів далеко. Все! Покажу. Ой, яко... який там Shadow? Перфект, його набери. То ти. Ну, п'ять, чотири, три, два, один, давай. О! Ні, ну мені треба швидкість вже під сорок. Ось тут. Тут шістнадцять. Так. А! Ну, ось так. На cooldown є. Damage multiplier. Я ставлю нуль, бо і так Даніку буде зараз погано. Тепер йому не можна все хп, но прикол то в тому, що я можу зробити ось тако. Він був мені другом. О, дай. Ну та, це відкидалка, яка може відкинути на мільярд кілометрів. Зараз я дещо зроблю. Ні, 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 ні. Ха-ха-ха-ха. Тепер його ніщо не врятує. Так, показую, як зробити так, щоб вибив Roblox. Показую. А ви акуратно дивіться. І не повторюйте це, якщо не хочете, щоб вас вибив Roblox. Угу. І. А! У мене один F P S! Йо. Якого дива? Що за. А! три F P S. Я не можу міняти ритуал. Що, якого дива? Ні, ну. Ні, ну за капець. Ну це просто супер. Окей, на цьому, думаю, що все. Я показав вам знову. Ну і на цьому всім па-па!